Проєкт «Подорожуємо космосом». Це наша сонячна система, у центрі якої знаходиться Сонце. Найбільша та найгарячіша зірка у Всесвіті. Та потім йдуть вісім планет: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Сьогодні я хочу поговорити про Юпітер. Юпітер – п'ята від Сонця та найбільша планета у Сонячній системі. Це один з газових гігантів, маса якого становить одну тисячну маси Сонця та перевищує у два з половиною рази масу усіх разом узятих планет Сонячної системи. Римляни назвали планету на честь свого верховного бога Юпітера. Доба на Юпітері становить дев'ять годин і п'ятдесят або п'ятдесят п'ять хвилин. Це найменший день серед усіх планет у Сонячній системі. Всесвіт більший та дивовижніший, ніж ми уявляли.